Доброго дня і доброго здоров'ячка всім жителям сільської місцевості, всім, хто вирощує, займається птицею. Ось декілька років тому ми завели таку породу гусей. Сіра, сіра українська, як ще по-різному їх називають. Вони дуже швидко ростуть. Але є одна проблема. У них дуже важко відрізнити, де гусак, де гусиня. Ну, якщо у звичайних гусей, ось, наприклад, у таких можна оприділити по шиї, наприклад, у гусака вона значно більша, по наросню на дзьобові або інших прикметам, то у цих гусей дуже тяжко. У їх одинакові шиї, одинакове якби тілосложення. І тому важкувато. Але я ось дивлюся на їх і відразу бачу, де і що, хто гусак, хто гуска. Ми ось їх кольцюємо отакими кілечками, щоб уже знати і в подальшому не путать, коли йде відбраковка. Єдиний недолік цього методу, що він діє тільки кінець лютого, початок березня, коли вони гуляють. Ну, ось зліва була самочка, справа гусак. Оце самка, дивіться уважно, оце гусак. Щоб оприділити, їм треба, як то кажуть, заглянути в очі. Оце ось самка, ще раз наголошую. Оце самець, гусак. Зовні вони не відрізняються нічим. А тепер подивимося на фото. Ось дивіться, зліва тепер гусак, справа гуска. Все тільки у їхніх очах. Вірніше, кругом ока у самця, оце самка, це гусак. У самця набагато яскравіший у період, коли вони гуляють, набагато яскравіший ободок над очима. Ну, оце і все. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей, далі буде ще цікавіше.